Тарас Григорович Шевченко. Сонце заходить, гори чорніють. Сонце заходить, гори чорніють. Пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що відпочили. А я дивлюсь і серцем лину в темний садочок на Україні. Лину я, лину, і думу гадаю, і ніби серцем odpoчиваю. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зорі. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже на Україну, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають. Коли забули, бодай заснули, про мою доньку, щоб і не чули.